Гарної днини, представлю вам бій від гравців клана RASH_SHADOW та вашого коментатора KALYAN WOT TV і аналітика. Ось дивимося наш сетап, їхній сетап. Зараз буде розкатка, дивимося уважно на мінокарту, розкатку. І граємо базу. Всім дякую за увагу, за перегляд. Гарної днини, підписуйтесь на канал, не будьте пасивним переглядачем. Ставте лайки і гарної днини. Також в клана йде активний набір гравців клана. Набір йде через мене, KALYAN WOT TV від командира клану. Пишіть в лічку, тому що я закрив набір клану, я відбираю ігроків для БРС формату. Кому цікаво вечірні покатушки в АБРС форматі, то пишіть. Будемо спілкуватися з вами в Діскорді чи по телефону. Ось первинний засвіт, вони теж грають базу. Дивимося та аналізуємо і коментуємо. Іде відкидка, стріляють на ходу. Дивимося та аналізуємо. Бачите, я вже є п'ятий під'їжджаю. Теж на ходу стріляє. Один є п'ятий, я йому вказівку кажу займати верх. Йде інтенсивний бой, гарний бой, я вам скажу наперед. Е, інтрига до кінця буде. Всім дякую за увагу, за перегляд. Не будьте пасивним переглядачем, підписуйтесь на канал, підтримайте АБС формат та кланові потасовки і клан RASH_SHADOW. Ось іде бій, всі бачимо і аналізуємо. Інтенсивний бій, встрічний бій. <clears throat> Дуже файний, не фокус, нас фокус. А вони гарно розкатили. Ось ми доігруємо до кінця. Наші відступають, ми розуміємо, що ми в перехрестку. Ось фокусник, у них фокус дуже файний. Я скажу, гарні хлопці, це наші хлопці, T R L U A. І остається і сьомий, два є п'ятих. Що буде далі? ХП поки добре. Ну, лишає количество виживших. Є п'ятий наверх поїхав, я ось внизу є п'ятий, ви всі бачите, я накидаю. Вони гарно фокусять, вони геть їдуть, розмінюють ХП, щоб шотного забрати. Ось остається два є п'ятий і проти чотирьох танків. Дивимося та коментуємо. Файний бой, скажу, файний бой. Інтрига була до кінця, зразу вам скажу. Ось мене хочуть витолкнути. Є п'ятий спокійно накидає, є п'ятий не падає. Молодець є п'ятий. Йде захват бази. Я допомагаю є п'ятим, є п'ятий допомагає мені. І граємо до кінця.
О. Я не пробиваю. Це страшно. І він хоче мене витолкати. Ай молодець, ай молодець, ну не виходить. Я доіграю до кінця, хлопаки і дівчонки. І граєм, і граєм. Гарно, гарно, гарно. Гарно, гарний бій. Оп, оп. Достається. Захват вісімнадцять секунд, майте на увазі. Розка... Я вже їду захват збивати. Ну тут була моя ошибка, я не світився, ну вже був критичний захват. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал KALYAN WOT TV і так рано RASH Shadow. І вам приємного перегляду і гарної днини.